Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз настав час для спецпроекту Радіо НВ та Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». Ми будемо говорити про те, як забезпечити право на правду про війну. Говорити будемо про воєнні злочини. І з нами в студії Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії. Дуже дякую, що завітали.
Доброго дня.
Ну от я буквально перед тим, як ми включилися до ефіру, дивився на таку свіжу інфографіку, яку опублікував Офіс Генпрокурора, і там йдеться про те, що вже було задокументовано понад 105 тисяч воєнних злочинів. Ну от на інфографіці, яка в мене перед очима, тут 105 тисяч 705. І ви якби на це відповіли, а тут питання в тому, що криється за цими цифрами. Про що ви?
Я про те, що дуже добре, що у нас після початку повномасштабного вторгнення воєнні злочини нарешті почали кваліфікуватися як воєнні злочини за статтею 438 Кримінального кодексу України. Але про що я сказав, це те, що не зрозуміло, що це за число. Чи це 105 тисяч кримінальних проваджень за результатами роботи, тобто які були відкриті за заявами людей, чи це 105 тисяч випадків, які були здійснені на території України. Це досить різні цифри. Тому що, з одного боку, є провадження, в яких там десяток людей, два десятки людей, і в них немає індивідуальних своїх проваджень. В той же час є провадження, в яких може бути, наприклад, там заховано обстріл 10 будинків. Але вони можуть бути розбиті на окремі епізоди, що також спороджує свої проблеми. І не будемо, скажімо так, кривити душею, є ще магістральні провадження. І в магістральних провадженнях може бути 20 тисяч опитано людей, 30 тисяч опитано людей. При тому, що в цих людей не буде їхніх індивідуальних проваджень. Тому насправді дуже б добре, якби Офіс Генпрокурора не лише комунікував загальним числом, а вони все ж таки показували, що за цим числом, які категорії. Тому що стаття 438 Кримінального кодексу України, якщо ми на неї подивимось, вона просто говорить порушення звичаїв та правил ведення війни. Там немає якогось переліку. Хоча міжнародні документи встановлюють перелік, що може відноситись до воєнних злочинів. Було б добре, якби Офіс Генпрокурора це також комунікував, тому що в приватних розмовах вони заявляють про те, що в їхній системі вони бачать оцю розбивку. Тоді б ми бачили. Просто загальне число 105 тисяч, 105, завтра буде їх більше, на жаль. Воно не дає інформативності.
Я зрозумів. Ну от дійсно ми пам'ятаємо про те, що законодавства немає чи не було. Що змінюється законодавством щодо воєнних злочинів в Україні? Ну і знову ж таки, що нам треба зробити для того, щоб, ну, бути впевненими в тому, що після поразки Росії вона понесе відповідальність за те, що скоїла.
Ну, законодавство 438 у нас на той момент уже була, коли можна було кваліфікувати. Але практика попередніх, скажімо так, періодів, вона всіх підганяла під статтю 258.3, це організація, участь у терористичній організації. Тобто у нас всі були терористами.
Ну і антитерористична у нас була ж зона АТО.
Ні, ну зона АТО в нас була, аж потім була ООС зона.
Так.
Ну, тобто вже не АТО, а злочини продовжували кваліфікуватися як терористичні.
Угу.
Тому тут проблема кваліфікації, це все є. Перше, що треба Україні зробити, то нарешті ратифікувати Римський статут.
Угу.
Ну, вибачте, ми його підписали давним-давно, і зараз ми постійно говоримо, Міжнародний кримінальний суд притягне Путіна там за той чи за інший злочин. Ну, зараз за дітей, да, от найбільше є. А що заважає Україні ратифікувати Римський статут? Нарешті?
А чому це не відбувається? Ну, ми ж пам'ятаємо, що в нас ну, окремі політичні партії, які на цьому маніпулювали, там багато-багато різного і про права жінок, і про права ЛГБТ, і так далі, і все сатанізм, гомосексуалізм, що там ще, ну і так далі, розуміємо це все.
Отут і проблема в тому, що ми завжди приписуємо, що це не хотіла ратифікувати якась одна політична партія. Політичні партії змінюються, склад парламенту змінюється, але чомусь у нас Римський статут досі не ратифікований. І це питання насправді на наших політиків. Ну, зараз ми його можемо спрямовувати виключно тим політикам, які є. Це питання на попередників не можна спихнути. Попередники не зробили? Чому ви не робите? Чекати наступного складу парламенту? Коли він буде, який він буде, це все невідомо. Але, на превеликий жаль, да. І те, що в нас на сьогоднішній день поширена дія Римського статуту на події в Україні з відкритою датою з 2014 року до закінчення, ну, вибачте, це називається «О, ми знайшли лазейку, давайте ми нею покористуємося». А чому ми не можемо приймати фінальні рішення, остаточні рішення в діяльності МКС? Ми фактично цього позбавлені. Ми просто все віддали на їхню волю і чекаємо, а що ж вони вирішать по Україні.
Якби ми могли впливати, якби Римський статут був ратифікований? Ну от як змінюється тоді механізм, ну саме того впливу на що там вирішує, як швидко, можливо, Міжнародний кримінальний суд?
Ну, по-перше, Україна брала б участь у засіданнях МКС як повноправний учасник. А до 22-го року Коли Україна постійно закликала: розслідуйте по нас провадження, розслідуйте. Там штату не було під це. Це не фінансувалося. Фактично цю діяльність для нас фінансували країни Африки. Багато хто там в Україні кричить: «Во, бідна Африка». Ну чомусь бідна Африка платить за нас. Платила.
Це як? Це тому, що вони...
Бо вони її ратифікували, вони повноправні члени МКС.
Угу. Угу.
Зараз, після 22-го року, частина країн світу добровільно збільшила свої внески для того, щоб можна було розслідувати провадження проти Росії, те, що відбувається в Україні. Це дуже добре, да, в нас тепер є розслідувачі, які приїздять в Україну, є штат, є зацікавленість. А Україна не може навіть жодного питання напряму ініціювати в МКС, тому що вона не є її членом, да, тобто, бо ми не ратифікували. І
А давайте, вибачте, що перебив вас, але давайте собі уявімо, що ми от народні депутати, так, от нас оце обрали, я не знаю, ми щось там вирішуємо, може у нас якісь інтереси, щось лобіюємо, щось у нас на митниці і так далі. Але от в якийсь момент нам надходить ця історія про те, що ну треба вже ратифікувати Римський статут. От яка може бути у нас з вами, як у народних депутатів, логіка, чому цього робити не треба, чому от ви чи я, ми за це не проголосуємо ніколи?
гіпотетично, да, уявляємо, що ми це ті нардепи, які не проголосують. Є дуже такий стереотип, який поширюється в суспільстві, що як тільки ми ратифікуємо Римський статут, то вперше будуть притягнуті до відповідальності наші військовослужбовці. Я боюся, що, напевно, якби я був таким стереотипним депутатом, це от єдине, що б мене там зупиняло. Ну, тому що все інше Римський статут, ну, нічого не врегульовує. Він не врегульовує питання корупції, якихось лобізму чи ще щось. Він взагалі цього не стосується. Але будемо чесними. Велика кількість українських військовослужбовців з 2014 року була засуджена. З частиною вироків я особисто не погоджуюсь. Я не розумію, за що цих людей притягують до відповідальності. Як я не розумію, за що цих людей зараз тримають в СІЗО, і їм обирають там запобіжний захід тримання під вартою, хоча це підготовлені люди, які хочуть воювати, і вони не вчинили таких небезпечних дій, щоб бути закритими. Приклад, коли військовослужбовець 6 років, да, чекав суду і підірвав, да, це яскравий показник цього.
Ну і завершилося так, трагедією.
Україна і так притягує до відповідальності своїх військових за вчинення злочинів. То чим може нам заважати Римський статут? Це просто додатковий документ, який просто чітко пояснить, а що в нас відноситься до статті 438. Тому що вона взагалі відсилочна, в ній немає конкретики.
От Римський статут би був би якраз би тою конкретикою. Бо зараз ми відходимо до норм 1949 року, до Женевських конвенцій. Мені здається, що суспільство і правила війни змінилися за ці купу років.
Ну, і засоби ведення війни, ну, все змінилося. Зараз ми бачите, ми про війну дронів говоримо, і 49-м роком ми хочемо це все підпорядковувати.
Ми даже
А от, ну добре, якщо розібратися, ну, в мене ще таке, знаєте, дивне припущення, ми ж пам'ятаємо, що МКС так видав ордер на арешт Путіна і оцієї їхньої дитячої омбудсменки Львової Білової, звинувачують їх у викраденні українських дітей, депортації. Тобто, так якщо дивитися дуже-дуже формально, то якщо Путін приїжджає до України, ну я не знаю, що він тут робить, яка різниця, то ми не можемо його арештувати, бо у нас не ратифікований Римський статут.
Оце хороше питання, да. Що буде з Путіним, якщо він заїде в Україну? Ну, да, в нього в нас політичний імунітет, і тут, насправді, от я ніколи не задумався над тим, що буде, як він в Україну приїде. Я завжди задумувався над тим, що буде, як він приїде в іншу країну. Але є, на жаль, приклад, коли президент Судану, на той момент діючий президент Судану, він їздив країнами Африки. Вони його не затримували. І чи затримають Путіна? Ну, я думаю, в Україні його, вибачте, скоріше поб'ють чи щось інше з ним зроблять, ніж затримають. І це будуть не правоохоронці. Це...
Так, і, мабуть, це потім буде розглядатися як злочин.
Да, на превеликий жаль, <laughs> якби. Ні, в Україні ці люди, скоріш за все, будуть амністовані, але я так, ну, якщо жартуємо, але справді Путін... Ні, насправді Путін може бути затриманий в Україні і без цього, тому що ми, як мінімум, там, скоріш за все, буде незаконний перетин кордону.
А, точно.
Ну, тобто...
Ну, якщо так чесно говорити, то вже багато разів він це зробив. Ну, ми не знаємо, там же є теорія про двійників, але яка різниця? Нібито він був в окупованому тимчасово Маріуполі, десь в частині Запорізької області, так.
Ну, доведеться, значить, не в одну камеру під нього виділяти свого часу. Двійники так само.
Добре, ну, насправді у нас дуже серйозна тема воєнних злочинів, і от ми дійсно пам'ятаємо, що війна триває взагалі-то з 2014 року, так, і ми можемо подивитися, ну, як приклад взяти, звичайно, катастрофу MH17, скільки це розслідувалося, так, скільки це тривало, 7 років, так, до того, як от були визначені ті, кого суд вважає винними. Зараз ми говоримо про тисячі цих воєнних злочинів, так, і ви вже сказали, що там все залежить від того, що там всередині, але все одно це тисячі злочинів. І в мене, звичайно, банальне запитання, який ресурс для цього потрібен, щоб це все визначати, бо, мабуть, найближчий європейський прецедент, ну, це буде, мабуть, війна в Югославії.
Ні, направду, найближчий прецедент – це все ж таки Грузія.
А, окей, так, восьмий рік, так.
Але, да. І по практиці Грузії, коли Європейський суд з прав людини розглядав війну в Грузії 10 років, а вона тривала набагато менше.
Так, декілька днів.
Ну, у нас 10-й рік триває війна в Україні. І справа MH17, вона в Європейському суді з прав людини так само досі розглядається. Вона приєднана до великої скарги Україна проти Росії. Тобто це ще довгий час. Ресурс, колосальний ресурс. І будемо чесними, коли ми зараз говоримо про спецтрибунал, про Міжнародний кримінальний суд, вони не будуть розглядати всі злочини. Трибунал зосередиться на, як то кажуть, першоджерелі, да, на злочині агресії, безпосередньо на тому, що політичне керівництво і військове керівництво Росії прийняло рішення напасти на Україну. Ну, от уже тут буде що розбирати. І Іловайськ буде, Дебальцево буде, тут дуже багато всього буде. Міжнародний кримінальний суд. Зараз у них три категорії справ, які їх цікавлять. Діти, да, тобто, ну, тут ми бачимо просування, цивільна енергетична інфраструктура, ну, ми бачимо кожен тиждень, не кожен день, але кожен тиждень по чомусь прилітає. І третє – це злочини на... Це сексуально обумовлене насильство, да, тобто зґвалтування, там, роздягання, ну, різні речі. Тут просування мінімальне, ну, тому що специфічна категорія справ, коли дуже важко, щоб люди почали свідчити. Це важка категорія справ. Коли вони дійдуть до інших справ, і знову ж таки, Міжнародний кримінальний суд почав це розглядати тільки стосовно подій з 24 лютого.
Тобто 8 років до того це залишається такою сірою зоною.
А 8 років... Да, і скільки подань було різними міжнародними організаціями, українськими громадськими організаціями. Ми свого часу подавали не одне подання разом з прокуратурою до них для того, щоб привернути увагу до того, що відбувалося в Україні і відбувається. І по них немає нічого. Тобто, фактично, чи буде він взагалі це робити? Якщо буде, да, їм треба колосальний ресурс, тому що це дуже дорого. Спецтрибунал – це дорого. І тут ми сходимо до того, що більшість справ цих будуть розглядатися в Україні, в наших національних судах.
І у нашого ресурсу, ну, також є питання, мені здається.
Вони і так у нас є, тому що нам не вистачало суддів і до повномасштабного вторгнення.
А кваліфікованих суддів ще більше не вистачало. Ну, тобто, прокурорів, що так недобір був, що, знову таки, спеціалізація. Не всі судді і прокурори кваліфіковані у воєнних злочинах. І це нормально, тому що вони не всі повинні цим займатися. А зараз так стається, що майже кожен суддя, який займається кримінальними справами, повинен тим чи іншим чином розбиратися і в воєнних злочинах.
Бо, ну, знаєте, те, про що ви сказали, так, що якщо ми, ну, уявляємо, ну, найкращий варіант розвитку подій, коли так Росія програє і от верхівка так потрапляє, ну, в Гаагу кудись, і далі от є цей процес, який розглядає саме злочин агресії, але ж ми розуміємо, що окей, уявімо собі, що там сидить Путін, Шойгу, хто там Герасимов, якісь там ще генерали, і от їх там, значить, судять за те, що вони зробили. Але в Росії залишаються всі ці псковські десантники, всі ці інші морпіхи і так далі, які вбивали, гвалтували, скидали авіабомби на українські міста, так? І отут, звичайно, запитання в тому, а що ж далі? Ну, в сенсі, що ми розуміємо, що ми завжди маємо загрозу з боку Росії, але з іншого боку, ми просто маємо величезну кількість непокараних злочинців, які, ну, якби живуть своїм життям. І тут взагалі немає ніякої відповіді.
Ну, як мінімум, треба їх все одно притягувати до відповідальності хоча б заочно, тобто повинні бути рішення, як мінімум для того, щоб закрити взагалі їм виїзд із Росії.
Угу.
Да? Тобто в них не повинно бути можливості взагалі рухатися світом, будь-куди. Тобто вони повинні бути тими ізгоями, які от сидять в Росії. Єдиний їхній шлях на виправлення – прийти, здатися, понести покарання. Отакий повинен бути механізм. Зрозуміло, що ми не до всіх доберемося. Будуть застосовуватись якісь механізми прощення, амністії, скоріш за все. Без цього жоден конфлікт не завершувався. Є рядові військові, які не вчиняли воєнних злочинів. Да? Тобто вони комбатанти, вони прийшли, вони вчиняли злочин агресії як такий, тобто вони були виконавцями, але при цьому вони, ну, там, не вчиняли воєнних злочинів. Повинно бути якийсь механізм для того, щоб вони несли мінімальне покарання, або взагалі там амністувалися, але через якусь процедуру. Тобто вони повинні визнати свою вину, і вони повинні в цьому зізнатися. З тими, хто буде на території Росії, в ідеалі, да, звісно, хотілося б, щоб їх дістали прямо тут і зараз. Ну, але це, на жаль, неможливо. Це було неможливо в усіх конфліктах, які тривали.
Десятиріччями ж потім нацистів, там же окремі були, ну, організації, так займалися.
В Аргентині купа людей було.
Так.
Що казати, ну, добре, давайте по Грузії такого не було, але там, ну, зараз, але по Югославії, да, деякі з генералів, вони були знайдені буквально декілька років тому. І там прямо умови ставилися країнам: видайте цього генерала, ми там вам відновимо щось, або дамо доступ до якихось ресурсів.
Це показник. Да? Тобто, фактично, Росію треба, вибачте, поставити на коліна, щоб вона була зацікавлена в тому, щоб всі її злочинці сіли, щоб вони всі понесли відповідальність. А поки цього не станеться, вона повинна бути просто нижче плінтуса і не мати взагалі доступу до світової спільноти, поки не понесе відповідальність кожен із тих росіян, який до цього причетний. Тому що тут же ж питання не тільки в військових. Соловйов, ну, вся пропагандистська, да, тобто, да, ну, що є, то є.
Ну, всі ці, так, вся ця така сволота, вибачте. Угу.
І вони повинні також понести відповідальність. Це приклад Руанди, да, коли радіостанція, ну, тільки там не прям радіостанція, а особи, які причетні до радіостанції, понесли відповідальність за заклик до фактично геноциду. Та можна включити кожен день російське телебачення. Добре, що воно в нас багато де заблоковане в Україні. А там кожен день заклик до того, щоб... Одна із останніх заяв, от що я там пам'ятаю, хтось із росіян закликав вдарити ракетами по Лондону.
Угу.
Ну, саме цікаве, що в цій людині син навчається в Лондоні. Ну, тобто,
Може, не любить сина, ми ж не знаємо, в яких вони стосунках. Там все, що завгодно може бути.
не задумувався, дякую.
Це, бачите, ну
Але об'єктивно, кожен день заклик до чогось. Ми бачимо про те, що треба або знищувати Україну, або знищувати когось із наших союзників. Чим не причина для відповідальності? Ці люди також повинні понести її.
от про Росію поставити на коліна, це ж також і міжнародний консенсус. Ну, ми ж постійно бачимо те, що, дивіться, ну це велика територія, там багато людей, це логістичні шляхи різних різних країн. Ну як же ж ви, що ж ви з нею зробите? Звичайно, є оцей, ну, трошечки фантасмагоричний сценарій, що вона буде якось розпадатися, але навіть у наших партнерів думки про те, що вона буде розпадатися, викликають, ну, такий острах, так, що а що ж далі, ядерна зброя, куди вона піде? То чи цей консенсус може бути в суді? Я не знаю, чи таке буває. Знаєте, от консенсус в суді, маємо поставити Росію на коліно.
Ну, давайте так. Друга світова війна. Німеччину ж поділили.
Поділили.
Поділили. Ну, може, не зовсім пропорційно тому, як то потрібно було, і кому треба було її більше віддати, як показує навіть зараз економічна ситуація в Німеччині. Але чому не можна встановити зараз зовнішній контроль за Російською Федерацією, поки вона там не проведе в себе демократичні процеси? Коли Україна переможе і переможуть наші союзники, Росія явно не зможе вести тих дій, які вона хоче. Ну, тобто, якщо це дійсно закінчиться перемогою, а не просто укладенням зараз якогось миру, то фактично, що заважає дійсно зараз поділити Росію за зонами впливу і сказати: Отут ми шукаємо цих злочинців, отут ми цих. Не треба там контролювати все її економічне життя чи ще чогось. Але вона повинна бути чітко контрольована в питанні юстиції, ну, тобто відповідальності, і на майбутнє сказати, ви не можете бути учасником там жодної спільноти, поки ви не виконаєте цих умов. По Югославії, сербів, скільки років сербів так само ж примушували видавати злочинців. Тобто, виявляється, механізми є. Питання просто, да, що в Росії багато ресурсів. І це, ну, якби багато країн, навіть наших союзників, досі отримують від неї сировину чи інші там речі.
Та сьогодні буквально з'явилася новина, що скраплений газ там на 30% в Європу надходить більше, ніж в минулому році.
От оце проблема. Оце проблема в тому, що у нас дійсно ворог той, хто може постачати такі ресурси. Але я думаю, що якщо Росія продовжить свою політику, ті механізми, які були застосовані до інших країн, будуть адаптовані і, скоріш за все, будуть використані. Ну, інакшого шляху немає.
Що ж, інакшого шляху немає. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. У нас вже вичерпався, на жаль, час. Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку. Ми говорили, звичайно, про те, ну, така широка тема, як забезпечити право на правду про війну, про російсько-українську війну. Розуміємо, що щодня Росія здійснює воєнні злочини, вони документуються, але є багато питань щодо того, як ми всередині з цим працюємо, і, звичайно, ми маємо зробити все для того, щоб це було успішним. Я вам ще раз дуже дякую.